У селі Оріховиця, що входить до складу Оноківської громади, вже багато років працює місцевий клуб – осередок культурного життя та розвитку молоді. Тут проходять заняття у різноманітних гуртках, де можуть займатися не лише місцеві діти, а й школярі з сусідніх сіл громади.
Я люблю свій край, повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини.
Для багатьох родин це місце стало другим домом, де діти не лише навчаються новому, а й знаходять друзів, реалізують свої таланти та творять маленькі перемоги.
Кожного дня у нас є різні гуртки. Наприклад, так як у нас є діюча бібліотека, у нас ми з дітьми кожного літа започатковане таке, у нас є бібліошкола, де ми читаємо літературу, яку задали дітям на літо. У нас є народний вокальний ансамбль «Оріховчанка». У нас є 9 учасниць. Ми активно також займаємось. У нас є дитячий вокальний ансамбль «Веселка», це новостворений цього року. Зараз у нас розпочав роботу наш хореографічний колектив. У нас є драматичний гурток, у нас є гурток читання, у нас є гурточок «Творча майстерня», де ми робимо різні поробки і також ми ж куховаримо. І нам для цього потрібна вода. І зараз ми дуже-дуже раді, що у нас буде така змога ще більш займатися цією справою.
Будівля клубу зберігалася у доволі хорошому стані, проте з часом виникла потреба в оновленні окремих елементів, щоб забезпечити відвідувачам комфортні та сучасні умови.
Розпочалися нещодавно роботи з реконструкції клубу села Оріховиця. Це село є досить таким дуже гармонійним, красивим, гарним для нашої громади. І так історично склалося, що культура у селі досить на високому рівні. Однак під час обстеження нами клубу виявилося, що у кожному селі є клуб, однак саме у селі Оріховиці в клубі немає комунікацій. Він, здається, з однієї сторони гарний, затишний, але не було в ньому належно води, каналізації. Ну і, відповідно, це створювало дискомфорт для людей у 21 столітті.
Зокрема, було реалізовано низку важливих робіт.
Мені дуже приємно, що в моєму рідному селі проходить реконструкція клубу. У нас чудовий клуб, чудовий колектив. По роботі, ну, так як ви вже знаєте, ставиться сучасна очистка біотал для вбиральень, будуть замінені двері всі і будемо ставити по зовнішньому благоустрій, це буде нова плитка.
Будемо ставити і відвод води. Звичайно, відвод води, як дощових, так і, повторюсь, уже каналізація буде нова сучасна біотал.
Ці зміни стали можливими завдяки увазі та зусиллям керівництва Оноківської громади, яке послідовно працює над тим, щоб мешканці мали доступ до якісної інфраструктури, а діти – до сучасних умов для навчання та розвитку. Клуб в Оріховиці – символ того, що навіть у невеликому селі можна створювати простір, де громада відчуває турботу, а діти отримують можливість зростати у безпечному, комфортному та натхненному середовищі.